Добрий день, учні 7 класу. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число та тему уроку «Наукові методи вивчення природи». Сьогодні на уроці ми дамо відповіді на запитання, як учні отримують знання про навколишній світ, якими методами вони користуються. Давайте спочатку виберемо з переліку назви фізичних тіл, речовин та фізичних явищ. Даю вам хвилинку, а потім перевіримо разом. Фізичне тіло – це тіло, яке має межі. Велосипед, ручка, ліхтарик, телефон. Речовина – це вода, алюміній, повітря, скло. Фізичні явища – це гальмування, коливання, охолодження. Сподіваюсь, у вас такі ж самі відповіді. Давайте знайдемо у реченні приклади фізичного тіла, речовини, фізичного явища. Заповнимо таблицю. Дівчинка поклала кубики льоду в склянку із соком і так захопилася спілкуванням із друзями, що не помітила, як лід розтанув. Дівчинка – це фізичне тіло, кубики льоду – це фізичне тіло, склянка – це фізичне тіло, друзі – це фізичне тіло. Далі, речовина у нас є сок, лід, фізичні явища. Поклала, захопилася спілкуванням, розтанув. Визначимо, про які фізичні явища йдеться в кожному реченні. Обертається гвинт м'ясорубки. Будь-який рух – це механічний рух. Овочі нагрілися на грілі. Це теплові явища. У безхмарний день небо опівдні блакитне. Це світлові та, можливо, електромагнітні явища. Розглянемо зображення відрізків. Який відрізок за результатами спостереження є коротшим? Чи завжди через спостереження можна отримати правильну відповідь? Ви, мабуть, бачили це відео вже в Тіктоці, в інших мережах, що це відрізки однакові. Для того, щоб це перевірити, користуються спостереженнями. Спостереження – це процес, під час якого дослідник-дослідниця спостерігає за явищем, не втручаючись в його перебіг. Метод спостереження – це спосіб дослідження, за якого аналізуються та описуються об'єкти та явища. Спостереження дозволяє вивчати явища природи, щоб з'ясувати суть явища, необхідно зібрати матеріал та проаналізувати. Експеримент – це дослід, експериментальне дослідження. Це дослідження фізичного явища в умовах, що перебувають під контролем дослідника, яке супроводжується вимірюваннями. Проведіть фізичне дослідження. Що знадобиться? Кілька однакових аркушів. Візьміть аркуші та надайте їм, окрім одного, різної форми, складіть, зімніть тощо, як показано на зображенні. Висуньте гіпотезу щодо швидкості падіння цих тіл. Тобто візьміть всі чотири різно складені тіла та скидайте їх згори вниз. Та перевіримо свою гіпотезу експериментально. Прокоментуйте отримані результати. Тобто вам потрібно порівняти, з якою швидкістю, за який час вони рухаються, ці аркуші паперу. Фізичне дослідження – це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла або явища. Які ж існують методи досліджень? У нас є два методи досліджень – це теоретичний та експериментальний. Теоретичний – це коли ми не можемо провести дослід. Ми моделюємо процес, робимо математичні розрахунки, висуваємо гіпотезу та робимо аналіз результатів. Або експериментальне, коли ми можемо повторити всі умови та провести цей дослід. Спостереження, сам дослід та експеримент. Моделювання – це фізична модель, це спрощення зображення явища тіла або їх систем, що має тільки ті властивості реального об'єкта, які досліджуються. Пам'ятаєте, коли ми беремо Землю як матеріальну точку? Тобто це його фізична модель. Основні етапи отримання нових знань – це спостереження, поставимо запитання, формулюємо гіпотезу, перевіряємо гіпотезу, робимо висновок, і гіпотеза або підтвердилась, або не підтвердилась. І ми знов, відповідно до результату, або повертаємося до спостереження, або робимо висновок. Давайте подумаємо. Дмитрик і Олег стоять біля нових автоматичних дверей магазину. Дмитрик дивиться, як ці двері відчиняються перед кожним покупцем та зачиняються за ним. А Олег повільно наближається до дверей. Його цікавить, на яку відстань треба підійти, щоб автоматика спрацювала. Хто з хлопчиків здійснює експеримент, а хто спостереження.
Дмитрик дивиться, тобто він спостерігає. А Олег проводить експеримент, тобто він буде експериментатором. Для повторення матеріалу, будь ласка, після прослуханого матеріалу дайте відповіді на ці запитання, які зараз на екрані. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер 3. Тут помилка. Письмово нічого не задано. Дякую за урок. До наступної зустрічі.